Ось вам дуже хороший життєвий приклад на рахунок того, як страхові компанії часом користуються вашим незнанням цієї індустрії. Мій хороший друг, який, напевно, що теж зараз дивиться це відео і усміхається, подзвонив мені декілька місяців назад і каже: "Слухай, я купив будинок, треба вибрати страхівку, допоможи". Я йому допоміг, він отримав quote estimate від страхової компанії Allstate, там було все добре, дедактибл було дві тисячі п'ятсот доларів, всі щасливі. Я кажу: "Окей, можеш платити, все добре. Після того, як заплатиш, коли вони напишуть твоє insurance policy, реально вишли його мені, щоб я міг впевнитися, що там все добре". Цього ніколи не трапилося. Він заплатив, ну, все нормально, вроді good, і ніколи до того не повернувся. Пройшло буквально скільки, три місяці часу. У нас буквально три тижні назад в Elmwood Park, Іллінойс, таке містечко біля аеропорта, трапився шторм от такого типу град, сильний вітер, повідривало йому дах. Каже: "Давай робити claim". Я кажу: "Ну давай щось придумаємо". Дивимося в його страхівку, а там дедактибл дев'ятнадцять тисяч. вісімнадцять тисяч дев'ятсот, майже дев'ятнадцять тисяч доларів. Ось як часом буває. Тому, якщо ви маєте своє insurance policy і хочете впевнитися, що там є все так, як треба, не quote, а вже policy, за яке ви заплатили, висилайте, ми можемо подивитися, сказати, добре чи не добре, щоб на випадок, якщо, не дай Боже, щось трапиться в майбутньому, і ви скажете: "Слухай, Володя, допоможи з цим", то буде вже пізно тоді щось міняти, щоб ви були до цього готові, якщо, не дай Боже, щось трапиться.